І так, ребята, ну що ж, зараз будемо працювати з WhatsApp. WhatsApp дуже цікавий канал, того що... Чого? Чого? Тому що, дивіться, ми можемо працювати з Інстою, там досить перегріта аудиторія з тим в форматі розсилок, дуже багато їм попадає розсилок. В Фейсбуці може бути недогріта аудиторія, тому що там мало розсилок, там багато хто може бути неактивний і, і так, і так далі. Але WhatsApp — це якраз таки номера телефонів, які є в людей на телефоні, скоріше всього, це будуть власники бізнесів, вот, які ви можете прямо туди писати, з якими ви можете спілкуватися, проводити першу комунікацію, і для них це буде не, не, не такий сильно перегрітий канал з розсилками. Вот. І плюс ви можете його трошки там унікалізувати і переписуватися з клієнтами. Тому зараз ми будемо розглядати цей варіант. Дивіться, для того, щоб взагалі почати тут працювати, дуже цікаво, звідки будете брати базу, як будете брати базу. Ви знаєте, як зібрати базу сторінок у Фейсбуці, ви будете знати, як збирати базу в Instagram, ми розкажемо, що як збирати базу з Google картів. Тобто є різні формати. Також є, до речі, різні бази, які можна знаходити в інтернеті, купляти, тобто там номерів телефонів там і так далі. Хтось може взагалі садити собі лідгенів, які будуть збирати різного роду контакти підприємців, тобто вони, знаєте, це ви садите людину, яка просто шерстить, що це за людина, який в неї бізнес, і дають відповідно його номер телефону, емейл і так далі. І це просто людина чисто отак сидить цілий день і знаходить. І ви за контакт можете платити условно там гривня, дві, три, п'ять гривень за один контакт. І ви можете таким чином самі почати збирати бази, де там сто підприємців, і ви за них платите там до п'ятисот гривень. Звичайно, це супер рутинна робота, тут потрібні, потрібно людей наняти, десь дати їм цю рутинну задачу. Вот. А, але як формат також потенційно з ним можна працювати. Ну, от, потенційно з ним можна працювати. Ми так, в такому форматі і з індусами працювали, де індуси також вони з бази бізнесів витягують номера підприємців, емейлів. Цікавий був досвід, але малоефективний. Але якщо ми про це говоримо про ринок України, то це ще простіше, в рази простіше, ніж працювати з англомовними базами. Окей, давайте приступимо до роботи. Вот. Ми будемо працювати з ось такою апкою ProSender. Е, вона є безплатна, платна. Вот, і чу-чу-чу, о, кстати, є ж та, вона є на російській мові, на англійській, російській мові. Вот тут можна вибрати мову, яку ви хочете. Вот, і подивитися. І відповідно вона, блін, прикольно працює, класно, дуже просто, банально, бо я бачив е, ребят, які працюють з платними сервісами, за які там потрібно заплатити там За номер від тридцяти доларів до ста доларів в місяць, плюс потім платити за кожну відправку повідомлення там декілька центів. І, ну, і типу, така собі історія, ребята, вот вам безплатна версія, то есть <laughs> хоп, можете вже зекономити гроші, з нею працювати. Вот, і, відповідно, от що у нас тут відбувається. Можна по номерам, по групам, по контактам. Вот, нам потрібно по номерам. Вот я вибрав український номер нуль тридцять вісім, тридцять вісім нуль. Окей, і тут нам потрібно вставити всі ці номери телефонів by comma, або просто один за одним. Відповідно, в нас є, до речі, база, про яку я вам говорив. Ви можете з Instagram, пам'ятаєте, ми ж з вами збирали бази з Instagram. От, і ви можете їх збирати, де вам будуть даватися також номера телефонів. Я зараз просто банально відкрив там будь-яку, будь-яку базу, або навіть цю базу, боже, без різниці. І ми мож, ми бачимо, що тут є номера телефонів. Звичайно, їх є менше. Щоб зібрати базу там, условно, з ста номерів, нам потрібно триста контактів тут зібрати. Вот, плюс-мінус, плюс-мінус. От номера телефонів, тут хоп, сразу взагалі типа п'ять чи навіть більше. п'ять підряд, потім ще два, потім ляпс і поїхали. Да, можна працювати, можна працювати сто відсотків, е, можна по-різному збирати всі ці бази. Десь в якійсь ніші буде більше номерів, в якійсь ніші буде менше номерів, бо все залежить від того, що, що ви робите. Якщо ви збираєте, наприклад, якихось підписників рандомних в якогось блогера, там буде мало номерів. Якщо ви збираєте бізнеси, там буде більше номерів. Якщо ви збираєте конкретну базу підприємців, того, що це суперякісна база е, з якогось, це може бути з курса всі підписники, там буде ще більше номерів. Тобто потрібно розуміти, що і де ми як беремо. Відповідно, потім беремо і тут, опять-таки, через кому ми маємо їх вставляти. Тому неважливо, яка у вас є ця, нам потрібно кома, кома і взяти нашу формулу, з якою ми з вами працювали для того, щоб робити у нас ой, точніше, нікнейми. Окей, вставляємо цю по цій самій формулі, і в нас, відповідно, тут йде вже кома. Бам! Проходимо вниз. У нас декілька номерів вже пішли кома за комою. Можете взагалі відфільтрувати. Так, де у нас тут ідуть фільтри? Секундочку. Create filter. Супер. Ми зараз можемо взагалі відсортувати, щоб пустих тут у нас не було. Всі, хто у нас по номерам телефона, це взагалі якісь у нас непонятні. Давайте я їх прикрию. Ну, опять-таки, це була невелика база, яку я зібрав разом з вами. Е, окей, ми це закриваємо нафіг. От у нас тут номера телефонів, проводимо лінію нижче. Чікс, зібрали, хоп, контрол-С, відкриваємо, ProSender, бот і вставляємо. Опа, все готово. Вот вам номера телефонів. Ну, опять-таки, дуже важливо, що плюс тридцять вісім, нуль, і воно у вас мечилося те, що є. Е, привіт.
А ти підприємець? Ну, щось типу там, условно, я зараз що-небудь пишу. От. І відповідно ми е, формуємо для них офери, які ми можемо для них е, створити. От. Вибираємо, звичайно, по рандому, щоб воно відправляло. Е, вибираємо максималочку. Я взагалі тут там тридцять секунд условно, кожні тридцять секунд. Максимум, опять-таки, я вам говорив, загружайте базу, ту, яку ви хочете відправити за сьогоднішній день. WhatsApp е, рекомендую стартувати до двадцяти в день, якщо особливо він, якщо він у вас не прогрітий і так далі. Ну, мається на увазі, якщо він у вас е, прям супер новий і він до двох тижнів часу живе. Вот. Але якщо він там є вже діалоги, аккаунти, можна зробити більше, але перший тиждень хоча б попрацюйте з двадцятьма, будь ласка. Потім будете собі збільшувати. Попробуйте хоча б через кількість аккаунтів. Все, у нас партій тут ніяких немає, тому це, це все одно. Времени інтервал між партіями. У нас тут партій немає. Окей, супер, поїхали. Все, чикс, і воно полетіло. І воно полетіло. Одному відправило, чекаємо тридцять секунд, зараз відправить другому, відправить третьому і полетіли. Тут також є важлива історія про те, що, ну, во-первых, можна від, відправляти, е, ем, то есть WhatsApp відправляється набагато швидше, ніж там Instagram чи Facebook, тому що це social media, і там прям е, раз в десять хвилин йде одне повідомлення. Все, ви собі можете залишати і йти. Тут раз в тридцять секунд, раз в хвилину воно буде собі рандомно відправляти. Це набагато швидше, ніж е, робота з інстою із Фейсбуком, але все одно треба бути акуратними. І ще тут дуже важливий момент, давайте зупинимо кампанію, ви зрозуміли, як воно відправляється. Чикс, чикс, чикс. Все, там вже комусь ми відправили, <laughs> підприємець, рандом, поїхав. Е, дивіться, в чому тут історія йде. Історія йде тут в тому, що не всі номера можуть бути ватсаповські. І нам потрібно їх розуміти. Тобто ватсаповські вони, не ватсаповські. Show main interface, отлично. І нам потрібно з цим розбиратися. Відповідно, є така тулза, от також вам її залишу. Ребята, називається WhatsApp Number Checker. От, куди ви загружаєте базу номерів і потім Bulk Generate Numbers. Begin Verifications. Все, супер. І ви починаєте дивитися, які з цих номерів, ну там може, давайте, наприклад, сюди. Хоча, стоп, мені тут треба без коми. Наша мені та кома? Чікс. Ну і тут, мабуть, мені потрібно буде додати код. Код країни, бо я тут без коду країни наче це все робити. А, так, давайте розберемося, як це робити. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Код країни. Чесно, я зараз не пам'ятаю, по якій це формулі треба нас доставляти, але я це зробив би в форматі. Оу, oh my, oh my, у нас же ж отут є код країни. Чикс.
Чікс, ну, окей, це удаляємо, це удаляємо. Бум! А, ой, клас вообще. Тут плюс тридцять вісім. Ой-ой-ой. Угу. Якщо б воно у нас ще з плюсом, точно це ж плюс, воно не любить працювати. Окей. Можемо там через нуль нуль зробити насправді. Вот, не тільки через тридцять вісім плюс. Бо воно ж з плюсом не працює. Окей, і потім ми залітаємо в наш чекер, загружаємо. Тут у нас два цих, пам'ятаєте, що вони нам взагалі не нужні. Окей, і там Begin Verification. Upgrade now. Окей. І нам потрібно буде тут, звісно, можна купити платну версію. Вот, подивитися один, вони, опять-таки, все коштує там до десяти доларів. Тобто всі ті софти, які я з вами ділюся, вони реально коштують дешево. Вот, бо, бо це там до десяти баксів. Є приложуха, яка чекає номера, там вона щось типу там за один номер бере декілька центів, і це там за велику базу може скласти декілька десятків доларів тільки за велику базу. А тут ви можете за місяць безконечно їх прогнати, і воно вам буде супер дешево. Тому е, це офігенно то, що зараз ми вам даємо ті софти, ті сервіси, які по факту коштують копійки, які коштують копійки, через які ви зможете працювати. Тут єдиний момент, для чого це взагалі чекати, для того, що ви можете попрацювати з WhatsApp, створити базу зі ста, ста номерів, але по факту ви відійшлете шістдесят п'ять. Того, що тридцять номерів, вони будуть якісь там неліквідні, або їх просто немає в WhatsApp, от і все. Вот, вот для чого це потрібно. А ви витратите на це час, бо воно ж відсилається. Насправді воно не, не так бачить, не, не так багато часу забирає, там буквально на один номер ви витратите тридцять секунд. Бо якщо воно тридцять секунд почекало, хоче відправити, але не відправило, то воно ще тридцять секунд почекає, щоб відправити наступний номер. Розумієте цю логіку? Вот. І таким чином воно буде працювати. Е, і відповідно можна це починати робити. Супер, ребята.